Куряче м'ясо багате білком і містить дуже мало жиру, і тому його можна вживати навіть тим, хто дотримується дієти. У кожної господині в запасі, напевно, є десяток рецептів страв з курки, але ми підібрали ще кілька цікавих варіантів курка шиврі. Вам знадобляться чотири курячих грудки, тридцять волоських горіхів або фісташок, один яєчний білок, невеликий пучок петрушки, один зубчик часнику, п'ятдесят грамів вершків, сіль, перець. Приготування. Відріжте малі філе і в чаші блендера подрібніть разом з білком, горіхами, вершками, петрушкою і часником, додайте сіль і перець, у великих філе проріжте кишеньки з товстої сторони і за допомогою кондитерського мішка наповніть їх отриманим мусом, посоліть і поперчіть. На сковороді, змащеній маслом, обсмажте філе до золотистої скоринки, потім перекладіть на деко, встелене фольгою, і відправте в духовку два нуль нуль на двадцять хвилин. Курячі гомілки в листкових мішечках. Вам знадобляться п'ятсот грамів бездріжджового листкового тіста, шість гомілок, п'ятсот картоплі, триста печериць, двісті грібчастої цибулі, два стл рослинного масла, зелень, спеції, часник за смаком. Приготування: картоплю очистіть і відваріть, гомілки посоліть і підсмажте на олії до готовності. Подрібнені гриби і цибулю також обсмажте, перекладіть в миску і змішайте з розім'ятим в пюре картоплею. Тісто розріжте на дванадцять квадратів розміром один нуль один нуль см, покладіть один на інший, щоб вийшло шість квадратиків, і трохи розкачайте кожен. Так ви ущільните мішечки. На кожен квадрат покладіть по два стл начинки. Зверху поставте гомілку, акуратно підніміть краю мішечка і не туго перев'яжіть звичайною ниткою, відкриту частину ніжки загорніть у фольгу, викладіть все на деко так, щоб гомілки стояли, і відправте в духовку два нуль нуль на п'ятнадцять хвилин. Курячі стрипси, стрипси, англ стріпес смужки. Традиційна страва американських ресторанів швидкого харчування. Вам знадобляться п'ятсот філе, сто борошна, один яйце, сто молока, триста рослинного масла, вівсяні пластівці, спеції для курки, наприклад, паприка, сушений перець чилі, сіль, перець. Приготування. До стану сметани збийте яйце з молоком, всипте більшу частину борошна, сіль і перець, наріжте філе на смужки два-чотири, залиште в отриманому соусі на півгодини, змішайте борошно, що залишилося, зі спеціями, в окрему миску насипте вівсяні пластівці. Доведіть масло до кипіння, шматочки філе по черзі умочіть в борошняну суміш, потім в пластівці, і обсмажуйте в олії три хвилини до рум'яної скоринки, викладіть стрипси на паперовий рушник, щоб масло скло, оякодон, ойкодон або омлет з куркою, блюдо японської кухні. Вам знадобляться триста філе, один цибулина, три яйця, один-два стрису, шість соєвого соусу, два стл укру, двадцять г зеленої цибулі. Приготування: у сковороду налийте соєвий соус, підігрійте на середньому вогні, філе наріжте на невеликі скибочки. Коли соус закипить, покладіть туди нарізану тонкими півкільцями цибулю і всипте цукор. Помішуючи, смажте три хвилини, а потім додайте філе і тушкуйте до готовності п'ять-сім хвилин. У мисці збийте яйця і залийте м'ясо, не перемішуючи, накрийте кришкою і готуйте три-чотири хвилини, рис відваріть, викладіть на тарілку, а зверху покладіть омлет і посипте зеленою цибулею, салат з курки з виноградом. Вам знадобляться чотириста грудки, один стл діжонської гірчиці, шістдесят г майонезу, шістдесят грамів йогурту, три ч солі, три стл каперсів, опціонально, двісті г винограду. Можна взяти по п'ятдесят г винограду декількох видів – червоного, білого, чорного і зеленого, дев'яносто г пекана або волоського горіха, перець з смаком. Приготування: відокремте м'ясо від шкіри і кісток і зваріть в підсоленій воді, потім наріжте кубиками, змішайте майонез, йогурт і гірчицю, виноград розріжте навпіл, додайте каперси, горіхи, досить розділити їх на два-чотири частини і соус курка, запечена в темному пиві. Вам знадобляться шість гомілок, двісті п'ятдесят мл темного пива, п'ятдесят родзинок, один зубчик чеснику, один чл. солі, один ч. цукру, спеції для курки за бажанням. Приготування. Гомілки натріть сіллю, цукром і спеціями, можна взяти, наприклад, чебрець, майоран, куркуму або базилік. Складіть у форму для запікання і посипте родзинками, який заздалегідь потрібно обдати окропом. Залийте пивом, накрийте фольгою і відправте в духовку двісті с на двадцять хвилин, потім фольгу зніміть і запікайте ще п'ятнадцять хвилин. Курячий салат з горіхами і грибами. Вам знадобляться п'ятсот філе, двісті сиру, триста печериць, сто волоських горіхів, два зубчики часнику, зелень, сіль, майонез з смаком. Приготування: відварене в солоній воді філе наріжте кубиками. Дрібно нарізані печериці обсмажте на вершковому маслі, сир натріть на крупній терці, змішайте все з подрібненими горіхами і часником, заправте майонезом, прикрасьте зеленню салат з курки з бананом. Вам знадобляться два грудки, один яблуко, антонівка або інший кислий сорт, два банана, сто сиру, п'ятдесят родзинок, три столові майонезу, перець, сіль за смаком. Приготування: грудки відваріть в підсоленій воді і дрібно наріжте, сир натріть на дрібній терці, яблука наріжте кубиками. Додайте нарізані кружечками банани, родзинки, заправте майонезом, поперчіть. Шотландський суп кок-алікі, кок-алики, анфсотк, алекі, півень і цибуля порей. Традиційна шотландська юшка, просто в приготуванні, але дуже ароматна. Вам знадобляться один п'ять курки, два курячого бульйону, шість стебел цибулі порею, один з перлової крупи або рису, Стог чорносливу, один лавровий лист, чотири гілки чебрецю, шість гілок петрушки, сіль, перець за смаком. Приготування: розділіть курку на частини, обсмажте, складіть в каструлю і залийте бульйоном, покладіть петрушку, чебрець, лавровий лист і варіть півгодини. У цибулі відріжте білі частини і крупно їх наріжте, додайте до супу і варіть ще двадцять хвилин. М'ясо дістаньте і відокремте від кісток. В суп опустіть перловку або рис і чорнослив, посоліть, поперчіть і варіть ще двадцять хвилин. Покладіть в суп м'ясо. Куряче м'ясо добре поєднується з різноманітними інгредієнтами. А як гарнір до страв з курки відмінно підійдуть рис, картопля, овочеві суміші.